три п'ятдесят за маршрутку і три гривні за автобус. Така вартість проїзду трималася у Хмельницькому майже два роки. Перевізники порахували рентабельність, а її давно немає.
По двадцять першому двадцять другому маршруту те, що заправити сто двадцять літрів щодня потрібно дві тисячі чотириста гривень. Потім потрібно сплатити податки триста п'ятдесят гривень на одну машину, це на податки, це буде дві тисячі сімсот п'ятдесят. І на сьогоднішній день взяти, сплатити ту зарплату три тисячі двісті, знову ж триста п'ятдесят. Це, виходить, три тисячі двісті гривень виходить мені на сьогоднішній день потрібно це. Кількість пасажирів, яку ми на сьогоднішній день перевозимо, вісімсот пасажирів, дев'ятсот максимум.
Порахувавши, дійшли висновку, ціна має становити щонайменше шість гривень. Втім, на ній не наполягатимуть, шукатимуть компромісів.
У маршрутне таксі собівартість не планова, а собівартість більше п'яти гривень. А в великих автобусах двадцять першого двадцять другого маршрутів вона собівартість становить шість гривень десять копійок. Я можу показати всі розрахунки, які ми надали департамент економіки. Планова шість сімдесят один. Тобто вартість п'ять гривень це не є тою обґрунтованою чи тою цей, це просто якийсь компроміс, можливо, на даний момент вихід з ситуації.
Формують тариф на проїзд у Хмельницькому, порівнюючи із ціною на проїзд у сусідніх обласних центрах. Так нині у Львові й Вінниці за маршрутку треба платити по чотири гривні, у Рівному й Чернівцях – по три.
Ми робили аналіз по західних областях України, то по містах, які в середньому чисельність порівняна з містом Хмельницьким. Дійсно, по всіх містах на сьогоднішній день дана проблема існує. По всіх містах перевізники, як і комунальні підприємства, так і приватні підприємства, вони також подавали на збільшення тарифів.
По три гривні за трамвай і тролейбус платять вінничани, львів'яни – по дві. У Хмельницькому ж ціна на проїзд у тролейбусі найнижча – одна гривня п'ятдесят копійок. Втім, вона теж зросте.
На тролейбус також подали сьогодні розрахунки, зараз також проводимо аналіз. Вартість буде піднята разом, і як на тролейбуси, так і на автобуси.
За старими цінами хмельничани їздитимуть ще півтора-два місяці. Процедура зміни тарифу – процес довготривалий, але невідворотній.
Буде проведено слухання, і вже в подальшому на виконавчий комітет протягом місяця буде виноситися даний проект рішення.
Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».